Шановні присутні, шановні працівники нашої Державної служби спецзв'язку та захисту інформації України, я вітаю вас із вашим професійним днем і дякую за роботу для захисту України в дуже чутливій сфері. Це міждержавне спілкування, це зв'язок із нашими військовими, це захищені та особливо важливі лінії зв'язку і, звичайно, це захист України в кіберпросторі, ще одному просторі, де є відчутною агресія Росії. Вже більше ніж 2 роки повномасштабної війни ми користуємось надійним зв'язком та крок за кроком нарощуємо захист нашої держави, наших українських спеціальних структур від ворожих кіберударів. Я дякую вам всім, вашим побратимам, колегам за фаховість, усім нашим працівникам, всім працівницям Держспецзв'язку України. Дякую за відданість Україні та готовність 24/7 на службі, бути уважними і ефективними у виконанні службових та воєнних завдань. І обов'язково маємо пам'ятати та допомагати сім'ям, рідним, близьким тих наших людей, які, працюючи заради нашої держави, захищаючи нашу державу, віддали найдорожче – своє життя. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять працівників Держспецзв'язку України, чиї життя були забрані російським ворогом. Прошу. Дякую. Дякую вам. Ще раз вітаю вас. Слава Україні!